Якщо ви навпомацки шукаєте різдвяний настрій, але все ще його не знайшли, то залишайтеся, це відео для вас. Що я вам можу сказати? Цей рік був для мене трошки складним, і насправді я дуже сильно запрацювалася. В мене от як несеться рік, весь рік, отак він все ще несеться. Я подумала, що мені б дуже хотілося, знаєте, зупинитися в моменті, відчути різдвяну атмосферу, якось дати собі можливість відчути її, смоктати її, взяти для себе щось з різдвяної атмосфери, я не знаю. Коротше, хочеться максимально наповнитися цією різдвяною атмосферою, розділити це з вами, тому що ви весь рік мені також ділилися своїм позитивом, були зі мною, підтримували мене. В нас з вами зараз ще йде сезон розпаковки адвент-календарів, і їх, до речі, в нас буде ще декілька. Я це дуже люблю, мені дуже це цікаво, але навіть від такого треба трошки відпочивати, трошки міняти активність. Отже, я трошки подумала, повигадувала і винайшла 5 способів, які вам сьогодні запропоную, щоб підняти різдвяний настрій. На перший погляд вони можуть здаватися банальними, але я збирала їх з усією душею, з усім серцем. <laughs> Майте повагу. Тож розслабтеся, візьміть якийсь чайочок, трошечки так відчуйте цю новорічну атмосферу. <laughs> Я сподіваюся, я вам підійму настрій цим відео, тож поїхали. Отже, перший спосіб мені, як людині з певними розладами, <laughs> а саме шопоголізмом, цей спосіб мені здався дуже логічним, дуже таким правильним. А саме я говорю про різдвяний шопінг, про різдвяні покупочки, коли ти виходиш, купуєш собі щось присвячене саме святу. Я собі шукала не лише різні різдвяні прикраси, але ще й різдвяний аутфіт. Зараз подивитися, як це було.
Значить, плани наполеонівські. Хочу зробити різдвяний шопінг, тому виперлася нарешті в торгівельний центр.
Центр.
Першою моєю зупиночкою був магазин Yves Rocher.
Я відвідую цей магазин на свята ще з часів, коли я була студенткою.
А приходжу я сюди через те, що тут завжди з'являються класні святкові колекції.
Ножки одразу до неї біжать, ручки тягнуться.
Тут завжди купа варіантів того, що можна подарувати собі або близьким.
От,
Наприклад, ідея милого презенту для подружки: можна подарувати маленький милий кремчик для рук.
а ще ви просто не повірите, я знайшла в Yves Rocher їх власний адвент-календар.
Він розкішно виглядає що зовні, що всередині, але його не так легко знайти, виявляється.
Він є в наявності тільки в фізичних магазинах.
А ще мене зацікавила декоративна косметика Yves Rocher, я дещо взяла собі навіть затестити, тож скоро побачите.
Ну
І нарешті от у нас перші вдалі покупочки до нашого різдвяного шопінгу.
ой.
Люблю виповзати по магазинах, щоб хоч на людей подивитися.
Ялиночку
Ялиночку прикрасили красиво, дітки щось бігають, а я пішла шукати собі різдвяний наряд.
Оце
Я, звісно, і вас, і себе вже задовбала.
чувствую себе.
Чувствую себе немножко оцією мишею. Дівочки, знайти наряд – оце проблема.
Чесно.
Я вже переколошматила всі сайти, я вже переміряла купу одягу і все ще мені нічого не подобається.
Ну от.
Пожалуйста, вирішила приміряти зелене платтячко, типу різдвяна ялинка.
Просто
Просто ситуація, оцініть від 1 До мінус 10. В цьому платі мені подобається лише колір, пишіть, як вам.
<laughs> Другий образ, така школярка на утренніки.
Я не можу сказати, що це плаття прям жахливе, але воно <laughs> жахливе. Мені просто дуже не подобається його якість, чесно кажучи. За третій образ зарані ізвіняюсь. Воно, як на мене, найближче по різдвяному настрою, але відкриває трошки більше, ніж я хотіла б. Ну і знову ж тут питання в якості, тому що воно за все чіпляється. Ой, коротше, шопінг вкотре не вдався саме по одягу, але це нічого, ще я хотіла подивитися якийсь декор для дому. Цей блискучий дощик мені молодь в Тіктоці сказала, що це тепер крінж, виявляється, його купувати. Не знаю, я взагалі не дуже сильна в тому, щоб наводити якийсь затишок, але дещо я собі все ж надибала, придбала. Ви буквально стали свідками моїх перших спроб декорувати якось мою оселю. Доїду додому, покажу.
Ну що, давайте подивимося, що я купила. Насправді, ще тут мав бути якийсь наряд. Наряд там на Новий рік або на Різдво, на мій день народження. І так, я та сама щаслива людина, яка народилася між Різдвом і Новим роком. І це означає, що все життя в мене замість окремого дня народження, окремого Різдва, одне велике свято. Але зараз не про це. До речі, напишіть, коли у вас день народження, подивимося, скільки нас таких щасливчиків, які народилися під свята. Наряд я собі так і не знайшла. Я ще буду його шукати, не знаю, наскільки мені це вдасться, але от в цьому торгівельному центрі взагалі нічого не було. Значить, в магазині Ів Роше я купила собі багато доглядових штучок. Почнемо з такої свічки. Вона з зимової колекції, в них взагалі зараз багато зимових різних штучок. Вона пахне фруктами, але при цьому в неї дуже різдвяний вайб. І дивіться, вона така, мій улюблений колір блакитний. Я думаю, що ви розумієте, чому я обрала цю свічку. Блакитний і молочний. Ну і в цілому свічки для мене невід'ємна частина різдвяного вайбу. Далі я придбала подарунковий набір. Тут всередині, зараз я розпакую, я хочу його просто запакувати саме таким чином. Це набір з таким самим ароматом, як я взяла свічку. Якщо ви ще не знаєте, що дарувати, наприклад, друзям, я не знаю, рідним, подругам. Різні подарункові набори – це класна ідея. В цей набір входить... Зараз тьотя почитає. Тут, коротше, база, тут гель для душу, лосьйон для тіла, скраб для тіла і бальзам для губ. Мені здалося це милим, тим більше таке святкове пакування, тож я вирішила взяти на подаруночок. Також вирішила придбати олійку. Ой, це цікава штука, я завжди не можу втриматися перед такими штуками. Це блискуча олія з блискітками, вона підходить для тіла, для волосся. Така золота вуаль, вона так і називається, треба трошки взбовтати. Я люблю такі продукти і на літо, і на Різдво. На літо просто на все тіло, на ноги, на руки, всюди. Взимку мені подобається наносити це на декольте. Наприклад, якщо я куплю якесь плаття до Нового року, трошечки нанесу і покажу, як це все красиво виглядає. А, в неї такий Боже мій, ванільний аромат. Постараюся показати, як вона красиво мерехтить. Ну і як я й сказала, я її буду наносити і на волосся, і на тіло. Аромат просто... Я не розумію, це щось середнє між кокосом, ваніллю. Ну і останнє з зимової колекції крем для рук з таким самим ароматом, як я тільки що вам показувала, олійка для тіла і волосся. Боже, господи, боже, боже, як воно пахне. Дуже легка текстура, при цьому дуже зволожуюча. Я взимку без крема для рук не виживаю, у мене дуже сохнуть руки. І ось такий базовий бальзам для губ. Він входить ще в набір, який я на подарунок взяла, але не втрималася. Не втрималася і собі теж взяла, бо дуже приємно пахне. Ця вся лінійка називається Frozen Lychee, до речі. Насправді це майже все з Yves Rocher. Я ще придбала ось такі декоративні засоби, але ми їх роздивимося з вами трошечки згодом. Дочекайтеся. Значить, що стосується декору для дому, я взяла банку. <laughs> Що я можу вам сказати? Я хочу в неї покласти печиво. Ну, от такий план. Я не знаю, я бачила таке в фільмах, люди купують посуду, щоб класти в неї те, що і так має упаковку. Я теж хочу бути в темі, теж хочу бути стильною, модною, молодіжною. Тут подаруночки такі милі зверху. І в цілому вона непогано виглядає. Коштувала дешево, мені це сподобалося, 119 гривень. А також я собі придбала прикраси для дому. Вони виглядають як якесь солоденьке печиво імбирне. І вони мені потрібні, щоб прикрасити ялинку. Зараз я вас візьму з собою і покажу. Мені тут нещодавно прислали в подарунок ось такий букет. Він складається з сухих ялиночкових там віточок, якісь ще бавовни. Отже, там насправді багато прикольних елементів. Він виглядає дуже різдвяно, але я його ще не прикрасила. Тут всього 4 елементи. Спробую прикріпити, наприклад, сюди. Так. Далі візьму ось таку ялиночку. Ялиночку на ялиночку. Можливо, кудись сюди. Головне, щоб потім мені оце все не зжерло. Зірочка. Зірочку хочу кудись сюди. Клас. Ну і, власне, серденько. Ставте вподобайки, якщо вам подобається це серденько. А, як я придумала. Блогер. Я навіть не знаю, десь сюди треба. Я не скажу, що це якось супер вражаюче виглядає, але мені ще подобається, що в мене гірлянда ось така. Ще в мене є кіт. Кіт — це завжди плюс 10 до затишку. Отже, в якості другого способу, щоб підняти собі різдвяний настрій, я вирішила спробувати різдвяний макіяж. Я люблю косметику, я люблю фарбуватися, і мені здалося, що якщо я зроблю щось таке незвичайне, воно мені підніме такий різдвяний дух. Як референс я почала собі шукати натхнення в Pinterest, я завжди це роблю, от ви можете побачити тут різні макіяжі. Не те, щоб я думала, що я це все сильно похоже повторю, але на Надія, що вийде щось красиве, в мене була, тож я почала його робити.
Значить, я надихнулася референсами. Референси я обрала приблизно от такі. Мені сподобалося, що вони всі такі блискучі, а при тому нюдові.
Зові.
Зазначу, що я буду робити спрощену версію цього референсу.
Значить.
Починаю з тональної основи. Я буду користуватися тією, що я купила в Yves Rocher. Мені хочеться, щоб шкіра виглядала такою живою, тому я взяла саме зволожуючу тональну.
Мше. Вона.
Вона зволожує шкіру і залишає природне сяйво.
Ну.
Мені якраз це і треба, ось це сяєння, підсвічення, це така різдвяна тон мені дуже сподобався на зиму, щоб не пересушувати шкіру і вирівнювати тон.
Тема.
Ідеально.
Трошки.
Трошки так легесенько підсвічуємося консилером.
От.
Я тільки взимку можу собі дозволити стільки сяючих текстур. Тому додаю ось ці сяючі рум'яна, і вони як хайлайтер майже.
Тому. А.
Потім, я знаю, дуже логічно, я матую все звичайною прозорою пудрою. З цього кроку, на жаль, на моїй жирній шкірі макіяж протримається не всю ніч, якщо ми про новий рік.
Б. Так.
Як я вирішила сьогодні робити акцентний макіяж, то просто хочу розчесати брови, не буду їх промальовувати.
Ой.
Боже, нарешті покажу вам свою нову маленьку любов. Крихітка, маленька палетка від Yves Rocher. Вона називається, на хвилиночку, «Золото та спеції».
Ше.
Вона дуже компактна, базова, але в ній є все, що мені потрібно.
Ці.
Для початку я буду набирати молочний відтінок з цієї палетки, розподіляю його такої якості бази.
Для. І
Цей крок потрібен, щоб трошки замаскувати пігментацію.
Цей Ці.
Макіяж потім буде виглядати більш рівно, і інші тіні будуть тушуватися краще.
Ну.
Далі набираю матовий рожевий всередині.
Ще. Він.
Наш основний колір, я його наношу і в складку, і на рухому повіку, і на нерухому.
Так.
Також хочу профарбувати стрілочку чорним олівцем. До речі, якщо фарбуєте стрілочку олівцем, можна отак нігтиком тиць-тиць і типу тоненька буде.
М.
В цих палетках моя улюблена частина – це блискітки.
В. А особливо різдвяний макіяж в мене асоціюється виключно з золотавими блискітками.
Легесенько контуруємося, нічого різкого зараз робити не хочу.
Чому?
Чому я додаю багато рум'ян? Тому що я хочу таке морозне свічіння від шкіри.
І
Тут я пригадала, що я дирява голова, забула зробити ластовиння.
побігла.
Бігла за спреєм фіксуючим, щоб трошки зволожити шкіру.
Це
Мені потрібно для того, щоб я потім змогла розтушувати трошки своє ластовиння. Коли його прискаєш зверху на пудру, воно одразу фіксується.
коли.
Тут пальчиком і тиць-тиць-тиць, і все нормально.
Оце.
Ой, далі ото приспічило мені наклеїти ці стрази, йо-майо, скільки я з ними намучилася.
Ой. Ото
Щоб ви знали, половина тієї пачки тепер валяється по всій моїй хаті, тому що вони відлітали всі сторони. Симетричність наше все.
все.
Я, знаєте, хотіла створити ефект таких сніжинок, така розсип морозних крапельок у ранковому лісі, зірки на небі в різдвяну ніч.
Так. Ну,
Коротше, наліпила я ці родзинки, перлинки, що воно там в мене поблискують і на скронях, і в куточку ока.
вони. Може.
Може, звісно, не як на референсі, але мені подобається в цілому. Мої губи, що називаються зимою літом одним цвітом.
Мому. Ну.
Нюдовий олівець, а зверху трошки червоної помади. Я такий макіяж губ роблю вже більше року.
Мені
Здається, він універсальний, всюди підходить. Ще зверху шліфаньомся трошки хайлайтером, щоб все сяяло ще більше.
Фікс.
Фіксуючий спрейчик, і от наш фінальний результат.
Мені здається,
Це така полегшена версія такого різдвяного макіяжу.
для тих,
Хто в житті і так мало фарбується і до свята не готовий себе повністю перевтілювати.
я
Такий макіяж, скоріш за все, і повторю в різдвяну ніч, тому що він з одного боку не складний, а з іншого ефектний.
Третій спосіб, він такий більш класичний в моєму розумінні, і він полягає в тому, щоб покликати когось, друзів, не знаю, рідних, дивитися різдвяний фільм. Я кажу навіть, не знаєте, не обов'язково про щось саме різдвяне. Можливо, якийсь серіал, можливо, якийсь сітком, який у вас пов'язаний з приємними спогадами. Щось легке, щось, що викликає приємні емоції. Наприклад, я кожного року у грудні передивляюся «Друзів». Також мені подобається передивлятися «Теорію великого вибуху», серіал «Офіс». Дуже люблю українські телешоу, I'm sorry, але це залежність. Я дуже люблю дивитися всякі там «Міняю жінку», «Хата на тата», «Супермама». Напишіть, до речі, які у вас улюблені ТБ-шоу з українських саме, тому що я у пошуку, у мене все закінчилося. Я дуже хочу навіть передивитися те, що я вже бачила. У мене, знаєте, серед українських ТБ-шоу найулюбленіше, певно, «Міняю жінку» і «Хата на тата». Я обожнюю звукорежисера у «Хата на тата», він творить дива. Але я в цілому вважаю, що тут найголовніше не те, що ви дивитеся, а те, яка у вас атмосфера. Як ви влаштуєте собі який куточок, можливо, запалите свічки, можливо, наберете якихось смаколиків, запустите цей фільм, можливо, наберете ванну класну, пахучу. Не обов'язково приймати її разом, але якщо хочете, це ваше життя. <laughs> Це просто класний спосіб провести час з друзями, наповнитися цією енергією, можливо, навіть підвести підсумки, ну і просто бути в колі тих, кого ти любиш. Четвертий спосіб, <laughs> він незвичайний для мене. Я не розказувала про це, можливо розказувала, я вже не пам'ятаю. Я мало готую. Останній рік я взагалі перестала це робити майже так, знаєте, якусь яєчню собі пожарю, можливо, якусь мівінку заварю, але так, що постійно собі щось готувати, I'm sorry. Ну, інколи буває, що мене там щось вкусить, якісь помутнення ото розсудка, але самі знаєте, то епізодично. І я вирішила приготувати якусь різдвяну страву. Я пошукала рецепти в TikTok, а саме я пошукала рецепт різдвяного печива і різдвяного какао. От що з цього вийшло. Забудьте все, що я до цього казала. Я хотіла приготувати ось це печиво, і воно класне, красиве, перекручене таке, дуже різдвяний настрій у нього, така цукерочка candy cane, чи як там її. Але я не знайшла в магазині червоний барвник, перепсихувалася там вся. І врешті-решт, щоб не залишити вас без свята, ми будемо збирати домик, дім. Ми будемо збирати дім з імбирного печива. Не буду собі зраджувати, типу, я і казала вам, що я не дуже люблю готувати, тому насправді тут готувати, ну, по мінімуму треба, і ніби все є. Давайте подивимося, що нам тут поклали. Мені здається, тут цілий набір, є і цукрова пудра, і барвники, і само печиво. Тут у нас от такі віконця.
Ну, пахне імбирним печивом. Також тут є барвники цукровою пудрою. Цукрова пудра нам потрібна, щоб ми зробили типу клей. Господи, невже воно все не побилося? Я в шоці. Раз шматочок, ще шматочок. Ой, він буде маленький. Я думала, він буде трошки більший. Перед тим, як почати це все склеювати і перетворювати на справжній будиночок, я маю створити клей. Як каже нам інструкція, клей я буду робити з цукрової пудри та білку. Ось тут, до речі, все прописано, як я бачу, все доволі таки добірно. Сподіваюся, я ніде не зіпсую нічого. До речі, в нас навіть є кондитерський мішечок у наборі. Прикольно. Мені здається, я вперше буду таким щось робити. Також я пропоную до рецепту додати ось цей пухнастий інгредієнт. Можна, не знаю, прикрасити нею будиночок, додати її як елемент декору. <laughs> Тут такі вуха смішні на камері. Мені треба відділити від яйця жовток, типу, щоб в нас залишився один білок. Хто це як робить, я роблю зазвичай отак, перекатуванням з скорлупки. Написано, що нам одного яйця буде достатньо. Окей. Малувато якось білку, мені здається, хоча. Я надибала міксер, о господи. От міксер, зараз буду його збирати і буду збивати яйце. Тьотя розумна, тьотя все знає. От сюди, бамс, бамс. Я, певно, не дотягнуся, я буду збивати десь тут, на цій поверхні. Ось тут. Тому ми з вами переїжджаємо трошки. Ну що, поїхали. Написано робити це 5-7 хвилин. Ось так виглядає наш білок, коли я його взбила. Тепер треба додати в нього цукрову пудру. Треба зробити це, як я розумію, дуже обережно. Цукрова пудра в мене ось. А скільки треба? Що, всю? Здається, для такої кількості це буде дуже занадто. Я навіть знайшла ось таку лопаточку, якою буду зручно обережно перемішувати наш білок з цукровою пудрою. Я не знаю, я хочу додати десь приблизно ось так. Можливо, білку мало бути набагато більше, я неправильно щось зробила. Ніби, знаєте, ніби враження, що білкової маси мало бути трошки більше. Є вирогідність, що я все зіпсувала, коли збивала, але я не буду переробляти, ви що? Вже є як є. Це кондитерський мішечок. Я зараз буду наповнювати його білком. Привіт. Обережно буду просто закладувати його всередину. Я бачила в кіно, так люди роблять, саме такою лопаточкою. Що воно не просувається далі? Можливо, я, звісно, не найкращий повар, але я намагаюся зробити це святково. І на фон же ж не поставиш ніяку різдвяну музику, бо мене ж заблочить YouTube. Давайте я буду сама співати. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ей. Ту-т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 у. Ей, пес патрон, пес патрон. Тепер, перед цим, як ми це все будемо розподіляти, я хочу витащити основу.
Я гадаю, що я буду це все робити в коробочці, тому я звільню коробочку від іншого печива. Ну, пахне приємно дуже. Я не розумію, що це за маленькі деталі. Викладаю основу з печива. Щоб ви знали, я оце перше в житті буду таким займатися. Самостійно маю на увазі, і от самостійно я отаке зробила. Так, тепер я думаю, що нам треба нанести, типу, як фундамент. Ой, незвичайно це все, боже мій. О, прилипне? Воно ж не буде триматися, як його... Ой, заляпалася вже. Солоденьке. Нічого не бачу. Я притримаю. Почекайте. Так, тепер беру це вхід. Вхід я зроблю тут. Це теж треба ж тепер його якось між собою зліпити. Боже, я нічого не розумію.
Бачок потік.
І страшно. А, воно падає. Як це все робити? Тихо. А! Значить, поки ситуація наступна. Я планую прибігнути до своєї ручної роботи. Щоб ви розуміли, по-перше, ситуація. Ситуація раз. Друга ситуація полягає в тому, що я поки знімала оцю всю красоту, яку ви тільки що бачили, зламала свій об'єктив. У мене впала камера. Ні, я, звісно, його дороблю, але це найдорожчий пряничний домик, що я робила в своєму житті. Я не... А, в мене білок вже розтанув. Оп. Оп. Оце, звісно, творчество оце. Оно мені дорого обходиться, я вам хочу сказати. Щоб ви понімали, оце мало виглядати ось так. Всіх запрошую в мій гостинний двір. Який був рік, така й хата. Зафіналіти п'ятий спосіб я вирішила теж штуку, яку я дуже рідко роблю. Я маю визнати, я не людина, яка звертає увагу на деталі. Я дуже незграбно веду соціальне <laughs> життя. Буває, що я дарую подарунки взагалі без пакування, а буває, що я взагалі забуваю їх дарувати. Але цього року я вирішила взятися за розум, пошерстити в інтернеті, подивитися різні туторіали на те, як люди упаковують подарунки для інших людей. Так, мені 25 років, я дожила до цього віку, і я все ще все дивлюся по туторіалам з Тіктоку. Отже, я знайшла лайфхаки про запакування подарунків, спробувала їх повторити, і от зараз можемо побачити, що з цього вийшло. Якщо ви хочете знімати на YouTube, але не знаєте про що, знімайте про упакування подарунків, тому що я не знайшла жодного відео про упакування подарунків на YouTube українською. Я знайшла якогось мужичка, який говорить англійською, нам підходить. Отже, я хочу запакувати деякі подарунки. В мене насправді не так багато подарунків вже куплено, але Деякі маємо. По-перше, я хочу упакувати чепчик. Це різдвяний чепчик для моєї кішки Spotify. По-друге, тут є кофтинка. Кофтинка, яку я придбала подарунок своїй подружці. І навушники. Це я собі купувала навушники, але мені хочеться попрактикуватися в тому, щоб запаковувати подарунки, тому я їх теж запакую. Також я придбала сьогодні в онлайн-магазині два пакувальних папіра, рожевий і ось такий синій. Ще я придбала скотч і стрічку. Якась геометрія. А мені казали в школі, що мені геометрія не знадобиться. Жартували ми, точніше так. Дожартувалися. Так, для початку я хочу упакувати ось це. Я сильно не хочу палити, що там всередині, тому що моя подружка, скоріш за все, буде дивитися це відео. Також пакувальний папір. Ще з приколів, що в мене є лише отакі манікюрні ножиці. <laughs> Окей, я отак от розстілаю. І дядя в відео каже, що нам треба, щоб, типу, головне, щоб папір перекривав нам подарунок. Тиць, тиць. Ну це як шаурму заматувати. Зараз я ще стрічкою обмотаю. Стрічка червона, красива. Да, от Споті теж нравиться. Потім, значить, отак. О, воно розкривається. Ну, треба заклеювати, треба скотч брати. Клас, він порвався. Що, куди, господи? Отак. Так, тепер я його отак обмотую. Обрізаю стрічку і зав'язую. Це що? Це що, я не те відрізала чи що? Нічого не розумію, нічого не розумію. О! О! Ну хіба це не найгарніший бантик, що ви бачили в своєму житті? А, звісно, не сильно впевнена, що людині було б приємно отримувати подарунок в такому вигляді. Ні, ну зверху воно ще навіть нічого. А от якщо дивитися, звісно, звідси... Переходимо до подарунку цієї малої, а саме чепчика для котів. Ну, Споті в мене дівчинка, тому я буду використовувати дуже такий дівочий папір з ламами, рожевий. Розпрямляю, кладу всередину чепчик. Так от його закручую трошки, і я хочу прям ковбаскою так, оп, ще раз. Оп, частково обрізаю. Дивіться, яка краса. Ну, come on, не так вже й погано. Справжній челендж у нас попереду, тому що я хочу запакувати коробку. Що там дядька нам скаже? Він каже, що з усіх боків має залишатися трошки папіру. У нас трошки папіру залишається з усіх боків. Я так гадаю, що треба десь залишити ось так. Обрізаю. Так, тепер я накриваю таким чином. Прикріпляю, значить, цей папір до коробки скотчем. Трошки так обережно приліплюю ножицями чик. Так само з цього боку. Ось таким чином я, типу, трошки згинаю їх всередину. Отак, я так розумію.
Тепер, я так розумію, отак чи що? Ну, дивіться, нормально, спереду ще нічого. Яка різниця, яке пакування, якщо подарунок від коханої людини? Тим більше айфони і навушники, оце все. Уявіть, ви заглядаєте під ялинку, а там оце ваші дійства. Отже, які висновки я можу зробити? В цьому житті не варто чекати, поки до вас новорічний настрій прийде сам. Треба брати все в свої руки, організовувати собі класні активності, якось провокувати в собі цей різдвяний настрій, робити те, що ви не звикли робити, вигадувати собі різні пригоди. Насправді, коли дорослішаєш, розумієш, що у дорослому житті ти сам собі і чарівник, і Санта Клаус. Дякую дуже. Пока. Тож беріть ініціативу в свої руки, творіть собі самі магію, робіть собі приємні штучки, подарунки. Сподіваюся, вам це відео сподобалося, можливо, принесло вам якісь ідеї того, як провести свій час перед Різдвом, щоб зарядитися цією енергією, надихатися, так скажемо, цим все. Ой, господи, прости кицю. Пнула з потів ні за що. Я пропоную вам ще шостий спосіб того, як підняти собі і іншим різдвяний настрій. Напишіть в коментарях, можливо, якісь побажання, якісь класні слова, які можуть підбадьорити інших. Інші будуть приходити, читати, і ми так будемо обмінюватися з вами класними емоціями. Тож чекаю вас всіх обов'язково в коментарях під цим відео. Напишіть, як вам відео, і напишіть обов'язково щось приємне, якісь, можливо, побажання. Я все, звісно, теж буду читати, відповідати вам і теж залишати якісь приємні коментарі. І лайк поставте, будь ласка. І підпишіться, тому що там трошки залишилося до 200 тисяч. Було б приємно добити їх до Нового року. Не те, щоб добити, набрати підписників. Ну, коротше. Бажаю вам класнючого різдвяного настрою. Ми з вами ще побачимося багато разів. У нас ще декілька розпаковок, ще декілька цікавих відео перед Новим роком і Різдвом. Тож підписуйтеся, я з вами не прощаюся і сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!
Мала, передай іншим привіт. Па-па.